Раніше ви повідомляли, що зверталися до Офісу президента та Єрмака з пропозицією звільнити екс- екс-очільника Кременчуцької Р В А з займаної посади. Ви аргументували свої слова бездіяльністю Олега Лєдніка під час екокатастрофи, яка сталася на Пслі. Чи маєте ви реально підтверджені факти його бездіяльності та чи не вважаєте звільнення Лєдніка, ну, політичним рішенням?
Е, давайте так, що стосується, тут два питання. Е, перше, звільнення – це абсолютно е, рішення управлінське. Тобто я не берусь оцінювати всю діяльність, хто, е, хто порушує свої посадові інструкції, хто о котрій приходить, не приходить на роботу і так далі. В конкретно взятому випадку зараз вже відкрити, вже давно, да, ще з минулого року, що стосується екологічної катастрофи, відкрити кримінальні провадження, розслідує, між іншим, Держекоінспекція і має, має певні дані. Я не знаю, я не впевнений, що ці дані десь розголошувалися, тому я не буду говорити, говорити, щоб не порушити таємницю слідства, але там, тобто так, ситуація із забрудненням Псла складна, тому відповідні органи мають працювати. Чи це є, чи звільнення пов'язане в тому числі із цією ситуацією, чи ні, мені складно сказати, ні президент Зеленський, ні Андрій Єрмак мені про це не говорять.
А ви є стороною по справі в забрудненні Пслі, що ви знаєте таємницю, яку не хочете нам розповісти?
Ні, я в жодному випадку не є стороною.
А, а тоді звідки ви її знаєте?
Е, я, я, я знаю від того, що це може бути публічна інформація, але я не впевнений.
Так, якщо, якщо ви не впевнені, не знаєте, може, ви нам розкажете про це?
Ну, давайте. Е, ні, дивіться, є речі, які я знаю не тому, що я є стороною у справі, а через те, що я народний депутат, але я не маю права роз, е, е, розповсюджуватися, розголошувати цю
А народний депутат має право знати більше, ніж звичайна інша людина?
е, по закону, ні, по закону, звичайно, має.
Не по справі.
Е, у мене є доступ до державної таємниці.
Я хочу уточнити питання мого колеги. Все-таки він вас запитав, які саме у вас є підстави були звинувачувати Лєдніка в причетності до цього факту.
Е, треба піднімати документи. Зараз, ну, перейшов рік. Як це було викладено, тобто як це робилося, чи брали це до уваги, чи ні, були відповіді розслідування. Це великий, там великий масив даних, тому е, я думаю, щоб ви е, не взяли лише якусь конкретну мою відповідь, нам краще дочекатися проаналізувати документи.
А якщо там не вспливе прізвище Лєдніка, що ви тоді будете робити? Вибачатися будете чи ні?
Е, дивіться, не, не розумію, до чого це запитання.
Ну, колега ж запитав вас, як
От, е, да, дивіться, я ж я відповів. Тобто я виконую свою роботу, тому що до мене звертаються жителі, мої виборці, конкретно жителі е, сіл Омельницької громади. Я не вибачаюся, якщо, е, якщо мої виборці мають якісь проблеми. Да? Навіть, е, е, навіть якщо ці проблеми можуть бути не пов'язані з тими чи іншими людьми. Тобто мої, мої виборці прийшли до мене з конкретними зверненнями і сказали, що відбувається. Назвали конкретні прізвища, імена, факти. Я беру ці е, дані і від, звертаюся до відповідних органів, органів з певними вимогами.
щоб вони перевірили.
Це звичайна, це звичайна депутатська робота.
Тобто, якщо ми зараз напишемо на вас е, другому іншому депутату і скажемо, цей депутат там робить то-то, то-то, а він може цього не робить. І без перевірки ви будете голословно звинувачувати потім. У вас є підтвердження правоохоронних органів, що там є його провина?
Давайте, давайте. Ми, дивіться, ми переходимо в якийсь конкретний кейс. Е, де, ні, дивіться, я, я, дивіться, я нікого ні в чому не звинувачую, я виконую свої повноваження як народний депутат України.
Конкретний, да. Ви конкретне запитання задали, а ви конкретно не відповідаєте на нього.
Е, ці повноваження мені дали мої виборці. Е, за своїх виборців, як їх представник, я в жодному випадку ні перед ким вибачатися не буду, тому що вони мене уповноважили робити те, що я роблю.
А якщо вони вам неправду сказали, і ви не перевірили і надали цю інформацію для перевірки, я про це не...
Давайте, дивіться, ви адвокат?
Ні, я журналіст і маю право запитати вас.
Ні, все. Дивіться, я вам відповів, відповів конкретно по факту.
Я конкретики не почув, вибачаюсь, колега, давайте.
Якщо, давайте, я, я, якщо буде інший факт, тоді ми будемо про нього говорити. Немає факту звинувачення когось безпідставно. Є факт виконання моїх депутатських повноважень. Все.
Вас питали якраз про факт звинувачення Лєдніка.
Якщо ще є, ще є виконання моїх депутатських повноважень.
Як ні, він спитав, що ви...
Все, крапка.